Уяви, що ти лікар. До тебе приходить людина, хвора, невиліковна. Вона страждає кожен день і просить: допоможи мені піти з цього життя. Що ти зробиш? І це не просто задачка на людяність. Це реальність у Нідерландах, Бельгії, Канаді та ще низці країн. Але в багатьох інших така допомога вважається вбивством. Привіт! Я Катя. І сьогодні ми поговоримо про тему, яку ніхто не хоче піднімати за обіднім столом. Хіба що ви вечеряєте з філософами, медиками чи серіалами Netflix. Але насправді ця тема не про смерть. Це про свободу, про гідність, про межу, після якої життя перетворюється на існування. І хто має право сказати «досить»? Евтаназія – це милосердя чи злочин? Сьогодні ми поговоримо про те, що це таке, механізм дії евтаназії і як справи з евтаназією у нас в Україні. Поки ми ще не почали розбиратись у цьому, напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Але перш ніж стрибати у ці глибини, давайте почнемо з основ. Що таке евтаназія? Слово евтаназія походить з грецької «еу» – добре, танатос – смерть. Тобто така собі добра смерть. Відправити людину в останню путь не в агонії, не з трубками з усіх отворів, не в самоті у лікарні з білими стінами, а спокійно, з гідністю, за її бажанням. Є кілька форм евтаназії. Активна, коли лікар вводить препарат, щоб смерть настала швидше. Пасивна, коли лікар навпаки нічого не робить, не включає апарати, які підтримують життя. Асистоване самогубство, коли пацієнт сам приймає препарат, але під контролем лікаря. Добровільна евтаназія з чіткою згодою, частіше декілька разів. Недобровільна, якщо пацієнт не може сам прийняти рішення, наприклад, кома. І примусова. Про неї навіть і говорити страшно. Історія буває жорстокою. І, звичайно ж, трохи історії, бо як же без неї? У давній Греції та Римі евтаназія не була чимось особливо табуйованим. Якщо людина страждала, їй дозволяли піти. Але вже з приходом християнства почалось інше кіно. Життя дане Богом, і тільки Бог має право його забирати. Відтак, навіть самогубство стало гріхом, а тим паче медична допомога у смерті. А тепер невеликий темний бонус історії. Під час нацистського режиму в Німеччині евтаназія стала інструментом ідеології. Програма Т чотири звучить як код вакцини. Але це було масове вбивство людей з психічними розладами та фізичними вадами під приводом милосердя. Насправді, жахливий геноцид. Через це слово «евтаназія» на десятиліття стало токсичним. А якщо хочете більше дізнатись про програму Т чотири, пишіть в коментарях. І поговоримо про це в наступних відео.
Але в сімдесятих роках ХХ століття все почало змінюватись. Люди почали говорити про право на смерть. Перші гучні судові справи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Орегон дозволив асистоване самогубство. У дві тисячі другому Нідерланди легалізували активну евтаназію. Бельгія пішла ще далі. Дозволила евтаназію навіть дітям у термінальних станах. Зараз евтаназія легальна у Нідерландах, Бельгії, Люксембурзі, Канаді, Колумбії, Новій Зеландії та деяких штатах США. І тепер механіка. Як це відбувається? У країнах, де це дозволено, наприклад, Канаді, потрібно бути повнолітнім, мати діагноз, що призводить до неминучої смерті, подати письмовий запит, пройти декілька консультацій з лікарями і почекати. Чекати декілька днів, а іноді й тижнів. Для того, аби рішення не було прийняте імпульсивно, а було дійсно зваженим. Препарати зазвичай барбітурати або міорелаксанти. Спочатку снодійне. Людина засинає, потім препарат, що зупиняє дихання. Все. Спокійно, без агонії. А тепер найцікавіше. Чому люди обирають евтаназію? Біль? Так, але не завжди. Основні причини, згідно з канадською статистикою – втрата незалежності, втрата здатності до самостійного догляду, втрата сенсу життя і страх стати тягарем. Людина хоче померти до того, як життя стане тортурою. Тут варто додати до прикладу деякі історії людей, що вирішили, нехай це буде мій вибір, а не вибір хвороби. Джин Евелайн вирішила обрати асистовану евтаназію, коли втратила можливість самостійно за собою доглядати. Тім Вардл мав термінальну стадію раку. Після того, як побачив, як його рідні помирали від болю, обрав асистовану смерть. Але як щодо етики? Тут все складно. З одного боку, медична етика каже «не нашкодь». Але що є більшим злом? Продовжити страждання? Чи дати можливість піти без болю? А діти? Психічно хворі, люди з деменцією? Отут етика йде на дно, хапаючись за водорості. У Бельгії евтаназія для дітей дозволена з дві тисячі чотирнадцятого року, якщо вони мають термінальну хворобу і самі цього хочуть. Уяви, восьмирічна дитина каже «я більше не можу». Що робити? Хто має приймати рішення? У випадках деменції іноді люди залишають заповіт на евтаназію, доки ще при розумі. Але коли приходить час, чи дійсно це те, чого вони хочуть? Де межа між їхньою волею і нашим страхом? Багато хто каже, замість евтаназії дайте якісний паліатив. Але правда в тому, що навіть найкращий морфін не вилікує екзистенційну порожнечу.
Іноді біль не в тілі, а в душі. І що ж з цього приводу кажуть релігії? Християнство загалом проти. Життя святе і точка. Буддизм цікавіше. Якщо мотив милосердя, а не егоїзм, то іноді це допустимо. Іслам теж за збереження життя, але вважає біль частиною очищення. А от атеїсти. Вони питають, а чому хтось має вирішувати за мене, коли мені йти? В Україні все складно. Активна евтаназія заборонена, пасивна – сіра зона, паліатив в стадії розвитку. Люди вмирають удома, в муках, без знеболення, без підтримки. І це питання, яке ми маємо піднімати. Бо евтаназія – це не про те, щоб вбити, а про те, щоб не знущатись. Отож, повернемось до питання. Евтаназія – милосердя чи вбивство? А може, це взагалі свобода? Можливість тримати кермо навіть на фінішній прямій. Якщо ти дослухав це до кінця, я вірю, що ми готові до дорослої розмови про смерть. Бо лише ті, хто чесно говорить про смерть, вміють цінувати життя. Пиши в коментарях, що думаєш, чи підтримуєш, чи засуджуєш. І головне, підписуйся, бо далі буде ще більше складних, страшних і чесних тем. А поки тримайся. Живи гідно і думай вголос.